Проблема пошуку першого робочого місця актуальна для більшості випускників вищих навчальних закладів. Не секрет, що багато роботодавців шукають працівників із досвідом. Крім того, вчорашні студенти часто приходять на співбесіди без належної підготовки. Щоб допомогти молодим людям зорієнтуватися у сучасному ринку праці, фахівці Івано-Франківського міського центру зайнятості проводять низку семінарів. На одному з них, який відбувався в стінах Університету права імені короля Данила Галицького, побували наші кореспонденти.
Як написати резюме, підготуватися до співбесіди, опрацювати джерела пошуку вакансій, що гарантує молодим людям українське законодавство щодо зайнятості населення, які послуги надає Державна служба зайнятості молодим фахівцям. На ці та інші запитання в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького відповіла начальник відділу активної підтримки безробітних Ірина Харко.
Студенти креативні, активні, гнучкі, оскільки кожен випускник, кожен спеціаліст намагається йти в ногу з часом. Міняються вимоги роботодавця до працівника. І, відповідно, студенти найбільш піддатливі, найбільше пристосовуються до цих вимог, і це їм допомагає в певній мірі працевлаштуватися. Основне – розказати їм, як бути гнучкими, що робити, які вимоги роботодавця. Це зараз і є наше завдання.
Семінар зацікавив більшість старшокурсників. Молоді люди розповідають, що намагалися самостійно аналізувати ринок праці, однак це завдання не з легких.
Пробував в соціальних мережах, оскільки зараз досить розвинута тема, тому в більшості випадків пробував по соціальних мережах шукати роботу. Але думаю, що в цьому все-таки теж потрібно навчитися, як правильно це робити, тому обов'язково піду на цей семінар. Хочу взяти багато чого нового для себе особисто. Ну і, в принципі, як висновок, хочу от зараз, по закінченню цих семінарів зрозуміти, в принципі, як все-таки ефективніше знайти роботу.
Університет права дає можливість студентам випробувати себе у різних сферах, пояснює проректор з навчально-виховної роботи Олег Андрухів. На його думку, молоді люди мають бути активними і наполегливими. Саме тоді їм вдасться досягнути життєвого успіху.
Я би порадив студентам, випускникам, молодим фахівцям не ставити собі за ціль отримати все і зразу. Перша їхня ціль – це повинна бути повна віддача на практиці, повна реалізація тих знань, які вони отримали під час навчання. Тому молодим людям треба працювати, не оглядатися назад, а результат прийде. Якщо ви по-справжньому якісно працюєте, якщо ви 100% віддаєтеся своїй роботі, то результат, кажуть, не за горами.
Для кращої мотивації студентів такі професійні консультації в університеті обіцяють зробити традиційними і залучити до них фахівців різних галузей.